То я завітала до крамниці, де мають бути вироби із кераміки. І вони тут кращі. Ось бач, які. Так що вибирай. Скажи, мені подобається чайничок. І, а може котики. Ось, бачиш, глечик, глечик.
Він іде тільки в одному єдиному розмірі. Я ж вам сказала, він іде в одному єдиному розмірі.
А може гусь.
Все. сорок два сорок вісім.
Гусь.
І він підходить для всіх, і для худеньких, і для е, плотніших.
Багата сім'я жабеняток. Можливо, курки. Ось. Дивись, скільки тут всього наробили. Ого. Ну, кип'ятка не лить на них, так що за якість то велика чашка, то туди кип'ятка лить не можна. А у бегемотика випадає з ротика. Так. Мисочки. Зараз буду йти двома рядами, тому що один довго. Чашки, чашки, чашки.